З вами Black Bike Production Team, це Олександра Грішина, тренерка, і я, Данило, оператор.
Режисер, монтажер, камерамен.
Коротше, да, погнали.
<laughs> Добре.
Про що відео у нас? Про що?
Це не про що, да. Ми вирішили спробувати новий формат відео, який буде... Це доволі емоційний контент може вийти. Ми піднімемо ті теми, які дуже близькі тим, хто хоча б раз виїжджали за межу міста на велосипеді.
Та і гадаю, якщо зайде цей контент, то і не тільки за межу міста буде дуже багато чого цікавого. Тож.
Так, так. Нам дуже важливий ваш зворотній зв'язок, щоб ми розуміли, чи варто нам продовжувати думати в цьому напрямку, бо для нас це перший досвід.
Так, ну і що, перший хід у нас буде про падіння. Перше падіння – це прям уматова була подія. Ми з хлопцями поїхали вісімдесят кілометрів два роки тому назад. Ну і вже наприкінці поїздки ми їхали таки на уверених, у нас вже десяте дихання було відкрите, ми такі навалюємо, навалюємо, там попереду хлопець якийсь їде на вільчику, ми його так, ну, пафосно, треба ж пафосно обігнати, ми ж такі круті, на два гравійника, у мене циклокрос, такі всі спортивні, пафосно, е, ну, обганяємо, їдемо, а там далі по вулиці є залізна дорога, вона така через вулицю проходить, і вона не перпендикулярно проходить, а вона спочатку йде паралельно, а потім так от трошки завертає.
І тут вони зустрілися вообще.
Зустрілися я і залізна дорога. Коротше, да, да, да.
Там всі бували на тій залізній дорозі, я знаю, про яке місце він говорить, я теж там бувала років тринадцять тому. <laughs>
Ну, коротше, я таки їду, а попереду хлопці. Ми їдемо, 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 і вони бах, щось так праворуч, різко, на ґрунтовки. Я думаю, нащо вони туди їдуть? Я в повному зроблю, не буду так робити, як вони. У мене коліса потоньше, тому я по асфальту буду їхати. Їду, їду, і тут бах, розумію, що моє переднє колесо просто уходить кудись вліво, просто його веде. Я, коротше, починаю падати, ну, я починаю різко торм... заторм... ну, торможу, починаю падати і падаю на бок. Тобто у мене руль вперед падає, і я теж падаю на правий бік. Затормозив я рукою, оце і коліном. І у мене тут все було в пилюки, все в крові, рука була вся в крові. Ну таке нормально, терп... <laughs> можна було терпіти. Але, да, я наїхав на залізну колію, я потрапив колесом прямо у цю лунку, малу ямку, і полетів.
Так. То у тебе колесо зіскочило і прям в ту лунку.
Да. Ну, вийшло так, що я не дуже сильно впав, і я навіть не вилетів з велосипеда. Тобто я впав на бік, і все, і нормально все було.
Далі я встав, приїхав додому, моя Даша каже, що з тобою трапилось, більше ти не поїдеш катати. Ну і все, далі все заживало десь рік. Ну, от те, що я чесав на коліні, заживало десь рік.
Угу. Доволі ти так сильно зчесав. Бо я оцю частину собі туди забила, теж на тих самих рельсах. <laughs> Таке ж саме ідентичне падіння було, в общем, отут забита оця частинка була, і це ще теж кінець тренування. Я думаю, йолки, це ще звідси їхати додому сімнадцять кілометрів, думаю, з цим усім.
Ну,
Якби треба зрозуміти, що ми переїжджаємо рельси перпендикулярно. От наші рельси, і от ми маємо їх отак проїздити. Не отак от, не якось там об'їжджаючи, бо рельси – це така коварна дуже штука.
да, ну, коротше, якось так. Це моє перше падіння. Більше я не падав. Ну, за скільки в мене велосипед, три роки, більше я не падав взагалі.
Щаслива людина.
Так. Ну, я і не дуже багато катаю, тому
А, ну то можливо, да, якщо було б більше поїздочок, то... <laughs>
більше падінь було б, так.
Так, так, так.
Ну, плюс у мене контактів нема, я на топталках, а тут уже набагато легше зістрибнути з вільчика.
Ну, так, я згодна, да, але є там дуже такі неочікувані падіння, що ти там не зістрибнеш, ти цього просто не очікуєш, от воно стається.
Ну, да.
Ну, а так, да, це ми говоримо про контакти і топталки. Це, мабуть, така дуже улюблена тема тих, хто вперше.
То у нас відео ми знімали, у нас є відео, тому можна цей...
Можна подивитися, так, але...
Посилання отут буде зверху.
<laughs> Так, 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 але обов'язково треба згадати, яким було ваше перш, перше падіння на контактах, тому що у мене їх було, ну воно не перше було, у мене їх разів три було, коли я забувала, забувала на місці, і це дуже смішно було, і ти такий стаєш, такий, блін, всігда такий думаєш, та що таке?
<laughs>
<laughs> Я знову це зробила! Такий перед домом, такий, мені здавалося, що я тоді одна, та я не те, що там одна на свій, на весь район, на весь район на свій їздила на шосейному велосипеді, е, ну, такому крутому мені тоді здавалося просто. І тут я така на пафосі під'їжджаю, шолом, окуляри там, за... бо старе, страшне, але мені здавалося, що я прям ракета, і така гальмую, і така... Е, е. <laughs> І на бік, і все.
І на бік, да? Ну, до речі, це у мене страх. Якщо я буду брати контактні педалі, то, ну, мені здається, у кожного новачка є страх, що він буде падати. І з цим якось треба змиритися, мені здається, що якщо контакти, то будуть падати.
Сто відсотків.
Я просто скільки людей чув, котрі переходили на ці контакти, то вони завжди падають, забували, що треба відстьобувати ногу, ногу так в бок, Вони забували про це. А коли якась стресова ситуація, то вони губляться, тому що ноги прив'язані.
Так, це якийсь новий, новий е, досвід руху, який ти ще не вивчив і не, за, і не запам'ятав нормально. Ну, це нормальні речі. Е, загалом в книзі ще я пам'ятаю тоді Ленса Армстронга, я її році в дві тисячі десятому прочитала, до речі, навіть назву не пам'ятаю, як я можу. Але він писав, що якщо ви сіли на велосипед, будьте готові до того, що одного дня ви впадете. І це нормально. Ну, тобто ви потрапляєте, наприклад, в басейн, то треба розуміти, що ви можете захлинутись там водою.
А,
Ви починаєте бігати, теж треба розуміти, що може бути таке, що ви впадете під час бігу, і тут нічого страшного немає. Так, це якби такі не самі приємні явища, але це явище вашого навчання і адаптації, да?
ну да. До речі, я хотів сказати, що у нас також є відео про вправи, як підготувати себе до падіння, від падіння, врятувати від падіння на контактах. Теж відео тут зверху, посилання.
Так, потренуватись, потренуватись і вивчити, тому що на ділі там це ж діло, ну, це діло пари годин тренувань, як на мене.
Ну, мені здається, це треба, щоб мозк, він сприймав це як автоматичну дію, як, ну,
Дійсно так і є.
ну, як заплющити очі, коли тобі пилюка в глаза летить. Ну, типу,
Так, як чистити зуби. Встаєте, почистили зуби, лягаємо спати і чистимо зуби.
щоб все було само собою.
Само собою, природньо, природньо, так, згодна.
Так, так.
А розкажи, які в тебе ще цікаві падіння були, тому що, а, не падіння, воно в тебе одне, ну от бачиш, що все-таки досвід, звісно, професійного спортсмена, людини, якій доводилось по шість разів на тиждень сідати на велосипед і розкатувати, то це, звісно, у мене побільше.
Не було, не було, <laughs> да. А, ну, я, наприклад, така людина, яка ще не возить з собою запаску, наприклад. Коли я виїжджаю на покатушку, у мене з собою в рюкзаку тільки особисті речі, це банани.
Я тобі розкажу, я тобі розкажу зараз історійку, так.
Да. Банани, і ми колись там з керівником поїхали катати, і ми проїхали двісті кілометрів, і вже на дорогою назад, коли їхали, ну, зупинилися на шаурму, ну, це святе.
Святе сто відсотків.
<laughs> І цей, він такий питає, а у тебе є запаска? Я такий, ні, немає. Він такий, в смислі? <laughs> Ну, немає. Він такий, як ти міг виїхати на покатушку таку довгу без запасної камери? Ну, а що, якщо б ти проколовся? Я кажу, ну, мене ще життя не наказало за це.
God bless you, да?
Да-да-да. Мені ще фартануло в цьому, ну, щастить.
Так, ну і зараз доволі е, високий рівень, е, пок-, ну, рівень якості покришок, він підвищився в порівнянні з тим, що було в дві тисячі сьомому році, коли я сіла на шосейний велосипед.
Угу.
Мені тоді поставили ж нові покришки, бо мені збирали велосипед, хтось раму дав, хтось одне колесо, обод, хтось інше колесо, там купили покришки, там, хтось там іще якусь деталь дав, ну так от загалом зліпили із того, що було, одним словом.
І е, я пам'ятаю одне із моїх тренувань, я тоді просто катала, заїжджала в такі місця, мені здавалося, що це так далеко. Ну, для мене тоді це було дійсно далеко. тридцять кілометрів від дому від'їжджаю, на вулиці мінус один, їду я така без запаски.
Угу.
<laughs> Точніше, в мене запаска в кармані, а більше нічого для запаски нема. Ні насоса, ні бортувальних лопаток, нічого немає. І на вулиці мінус один. Ти ж розумієш, що там е- стискається резина, вона стає дубовою взагалі, ну, і якби в мене навіть і варіанту не було, що я щось поміняю, бо міняти мені було нічим.
Угу. Угу.
Ну, а це ось дві тисячі сьомий рік, у мене така Nokia, така розкладушка була, я оце по неї така: алло, алло, тренер, заберіть мене, я тут.
Угу.
Хрін знає де, на самому ділі. Приїздить тренер, привозить мене додому тоді. І такий, ну що, каже, нема бортувальних лопаток, нема насоса, говорить, давай, говорить, учись. І, і моя, моє перше навчання було, е, я взяла дві ложки, <laughs> оце інша частина ложки.
Угу.
Тренер такий сів, і я отак от туди, ну, тобто зняла, надягла назад, зняла, надягла, на все життя навчилась. Зараз в мене заміна навіть самою жорсткою покришкою буде хвилин шість-сім <laughs> займати.
Ого.
Така.
Та ні, у мене такого досвіду немає. Та взагалі, коли ми знімали з тобою відео про бортувальні лопатки, для мене це було відкриття, що така штука є. Бо я замінював камеру у дружини на велосипеді, а у неї, у неї дешевий ем те бешний байк, і там камера десь продирявилась, треба було підлатати. І я поки зняв цю покришку, це так важко було. А коли ми з тобою знімали відос, що там все так легко робиться, так раз, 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 і все зняв, тут от я кадр додам цей. Ну, це круто.
Так.
Дійсно круто.
Так, дійсно, поліпшує життя, ну і на самому ділі для шосейного велосипеда дійсно ці лопатки, вони потрібні, бортувальні лопатки, можна і руками знімати, майже будь-яку покришку треба знати, куди докладати зусиль, але треба ще мати там такі сильні чіпкі руки, там, де от кисті саме, щоб зачепитись там, де треба.
Угу.
На ем те бешках можливо, там на гревелах, на деяких можливо, а коли в тебе стоїть така дубова <laughs> шосейна впритичок такий, да, ти її натягуєш ще такий, потім як її стягнути без цього всього.
Притичок. Ну да.
Ну от, тепер ти знаєш про бортувальні лопатки, бач.
Да, да, дякую, дякую.
Ніколи не пізно покращувати собі життя, да?
Ну, знімаючи ці відоси, що ми з тобою знімаємо, я багато чому навчаюсь і вивчаю, тому що, по-перше, коли я монтую відоси, то це происходить, ну, це виходить якось так. Ну, я монтую якийсь е, участок відео, і я його прослуховую раз десять, мабуть. Тому що, щоб там було все гарно по склейкам, щоб додати якісь кадри, щоб динаміка кадру була. Тобто, там десятихвилинне відео, коли вже воно готове, я вже не можу його дивитися, бо воно мені отут, отут прямо лежить.
І тут Даня наступний день починає оперувати там всякими складними термінами з тренерської <laughs> практики.
Та ні, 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 насамперед ні, Але це корисно, ну, бо багато чого нового, досвіду багато, ну, вислуховую твого. Ну, цікаво, цікаво. Ну, мені подобається знімати, тому що дійсно відчувається, що багато пройдено, багато досвіду вже є і довіряєш так. Ось так, да.
Дякую. <laughs> А в мене є питання, які курйозні або такі безглузді, на межі безглузді ситуації у тебе траплялися?
Це важко сказати, ну, не знаю. Я не так дуже багато катав, але не знаю. Щас, зараз подумаю.
Там, не знаю, без води в спеку виїхав, там, не знаю, в якусь таку погоду виїхав, не розрахував там щось
О, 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 погода, погода. Згадав, згадав про погоду. Коротше, ми з дружиною вирішили виїхати на річку покупатися. Ну, жара була в місті, це було минулого літа. Була жара, спека, просто спека. І хотілося виїхати на річку, покупатися. У нас недалеко там є річка Оріль, і там тридцять два кілометри треба проїхати. І проїхати так по трасі, так.
недалеко.
Ну, для дружини хотілося якийсь, ну, такого ось, як це, подорожі якоїсь. Ну, якусь подорож зробити на вільчику. Я та хлопцями катаю, ми там катаємо п'ятдесят, вісімдесят, там сто, двісті катаємо. А вона не катає, та й у неї вільчик такий собі. Ну, тобто, важко на такому вільчику мандрувати. Ну, вона захотіла, ми поїхали. Приїхали на пляж, покупалися, і тут бах, бачу, що туча йде. Ну, і гримить так здалеку. Ну, я кажу, погнали додому, то зараз будемо під дощ потрапимо. Да, починаємо їхати. Ну і тучі, вони з'являються справа, зліва, і такі прям, ну, видно, що лівіняка йде, просто лівіняка, гроза. І тут ми катимо по трасі, і я бачу, що туча йде на нас. І ми катимо, я кажу, куди ще, давай швидше, і важко, і ну, ми їдемо по трасі, зліва світло пропало. Да що ж таке? Що ж таке сьогодні?
По-моєму, це прекрасна обстановочка, аби дорозказати всю історію про те, як почалася злива.
Злива, да.
Е,
Ми починаємо, коротше, їхати, і починається злива. І, ну, в місті так злива не відчувається. В полях вона набагато сильніша. Просто це якийсь ураган був. Піднялась пилюка з поля. Там, ну, зліва відкрите поле, справа така посадка, ну, вона така якась ріденька була. І просто підіймається пилюка, ну, це було страшно, дуже страшно. Піднялась пилюка і нас почало, типа, задувати. Ну, дощу не було. Але потім почався дощ. Ми почали їдемо, він так потрохи, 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 а потім як полило, це просто були якісь каплі, як каміння якісь. Це не град був, це просто якісь жирні каплі. Так бам-бам-бам-бам. Ну, я що зробив? Ми просто підійшли до кущів, не під дерево, до кущів, сіли під кущі і накрилися рушниками. У нас були рушники з пляжу, ми ними накрилися і просто сіли на узбіччі і переждали цей ураган, скажімо так. Ну, було стрьомно, було страшно, стрьомно, це вперше у мене таке. Я бігав в лісі під грозу, під дощем, але в полі, коли ти з людиною, за яку відповідаєш, це якось стрьомно було. Ну, далі просто дощ пройшов, ми сіли швидко на вільчики і потопили <laughs> додому.
Так, але це загалом дуже розповсюджена така помилочка новачків, що їхати, коли хочеться їхати, і попри все на погоду не дивлюся, дивися, там хмар нема, значить все буде нормально. Це така, да, дуже розповсюджена штука, але у мене бували такі схожі погоди, я не думала про те, що я в полі, був грім, гроза, я собі неслась по вітру п'ятдесят кілометрів на годину, без жартів, по тій самій дорозі, до речі.
Ой, ну все, світло є. Трохи буде піщати, але що поробиш?
Світло є чи нема?
Продовжуємо. Ну, коротше, така ситуація трапилась з нами. Що було, то було. Тепер знаємо, що треба дивитися на прогноз погоди заздалегідь, щоб кудись їхати.
Так, сто відсотків, це дуже важливо. У нас, до речі, теж на цю тему є відео, <laughs> там, де ми застерігаємо, <laughs> що таке може статися, і варто дивитися на прогноз, дійсно.
Ну, щоб ви розуміли, да, всі теми, які ми вигадуємо по відео, це ситуації, які траплялися з нами дійсно. Тобто вони виходять із життєвих ситуацій.
Так, так.
Тавтологія, але не з досвіду, так.
Із досвіду, так, так. А я от про каверзне, поки ти розказував, думаю, що мені обрати? У мене там просто купа, простір варіантів, але е, обрала все-таки варіант, який буде трошки від мене <laughs> і повчальним. Е, якось я тільки сіла на велосипед е, і освоювалась, е, мені це був дві тисячі сьомий рік, я освоювалась при їзді по дорозі, там було не так багато машин тоді, <laughs> навірно, разів, можливо, в шість-сім менше машин, ніж зараз.
Угу.
І все одно мені тоді здавалося, що їх доволі багато, що серед них якось треба маневрувати. Правила руху мені передавали е, учасники команди моєї тоді з триатлону, тобто нашої Дніпропетровської області. І, але не всі ж правила тобі можуть передати, і не всі ти можеш одразу запам'ятати. Ти там в стресі щось запам'ятовуєш, а щось дійсно як відщолкування ноги з педалі не запам'ятовуєш. І я пам'ятаю, як була історія, ми їдемо по місту, нас було четверо, ми один за одним їхали, і, як правило, водії, які паркуються на узбіччі, вони <laughs> Вони не враховують те, що там десь велосипедисти можуть рухатися, ніхто не дивиться в віконце, в те, що ми там взагалі можемо бути. Зараз з цим уже ситуація набагато краща, але я спостерігала в'їзд <laughs> однієї людини в іншу і ще позаду. Ну, це двері таксіста були тоді, от нас троє було, четверо було, я була четвертою, але якби як <laughs> я була трошки позаду. І я бачу ситуацію, відкриваються двері, в'їжджає один, <laughs> другий в першого, третій в другого, я в шоках просто, і це, мені, це для мене стало таким уроком. Я цю ситуацію пам'ятаю крізь роки, і одне з перших, що я говорю для своїх спортсменів, які до мене тільки приходять, кажу: вас не бачать, ніхто про вас не думає на дорозі, об'їжджайте всі двері, благаю. Mm. Тому що от самі ще улюблені це об'їжджати фури великі також, ну, або якщо хочете, звісно, поржати, <laughs> то можете влаштувати.
Ну, у мене, до речі, така ситуація теж була. Тобто я їхав по тротуару, чомусь я їхав по тротуару, я не знаю чому, і чувак заїхав на машині на тротуар припаркуватися, і він там припаркувався і сидів в цій машині, і там, мабуть, хвилин десять ще. І тут я їду, і він вирішив вийти в цей час, відкриває двері, і, ну, мені фартануло. <laughs> Мені та, знову ж таки, фартануло трохи, він мене чіпанув трошки за ногу і все, так. Він такий, вибач, вибач, я такий, та вибачте мене <laughs> теж. Тому що, ну, в цій ситуації я був неправий, тому що я дуже близько до машини був, і він був неправий, тому що він не дивився, да, куди відкривав, ну, коли відкривав двері.
Він не дивився.
Да, курйозні ситуації, а по, про правила я згадав, що у мене на початку дуже, дуже складно було показувати поворот наліво, бо правою рукою якось важко було тримати руль, а ну, особливо в баран. Так, звичайний велосипед я можу тримати, а от баран було важко.
Тут, до речі, хороша вправа також існує. Просто вправу робити впродовж тренування. <laughs>
Відео теж ми про це знімали, у нас є. <laughs>
Так, так, так. Ну, і тобі було важко показувати, і це із-за чого? І за що сталося?
Та поворачувало наліво, і я показував, було важко. Я не так швидко показував. Я швидко, ну, точніше, я швидко показував і зразу ховав, тому що у мене губилося це керування велосипедом.
Угу, велосипедом.
Да, ну, руль, він ж вузький, ніж у там ем те бе велосипеду, ніж у звичайного велосипеду. І він такий більш поворотливий, якось так сказати.
Так, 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 він такий
Да, і було важко. Направо взагалі без питань, хоч поворачуй і тримай, а от наліво було важко. Ну, вже пройшло, я вже навчився, тобто практика допомогла.
сто відсотків. Друзі, а на цьому все неочікувано.
<laughs>
<laughs> Історії у нас на ділі мільйон. Як пакет зажувало в перекидку, як у мене стався дуже сильний напад гіпоглікемії, бо я не доїла на тренуванні і мене укатали, а потім увозили на машині звідти. Е, у Дані теж багато є цікавеньких історій, тому що...
Ну, у мене більше пробіг, ну.
Але там теж є про що послухати, тому що воно дуже перетинається.
Так.
Велосипед, біг, види спорту на витривалість, всі історії дуже перетинаються. Нам дуже необхідний ваш зворотній зв'язок, да?
Так, так, підкидуйте ідеї, про що проговорити.
Підкидуйте ідеї, діліться вашими історіями, що нам дуже важливо, тому що я впевнена, що хоча так кожен із вас пізнав себе в тих ситуаціях, які ми наводили. Пишіть нам, що з вами відбувалося.
До речі, переб'ю, згадав історію про коментар, як людина написала, що як вона впала в лісі перед машиною, і <laughs> чувак під'їхав на машині, відкриває вікно і каже, на контактах, ну я теж перший раз так падав, тому все ок.
І... <laughs> Так, а, так, а прикол був в тому, що він лежав на боку і не міг відщолкнути ногу на той, на якій він лежав.
Не хвилюйся.
І це дійсно смішно. Бо таке теж ще раз бувало.
Це коментар людини, так.
<laughs> Так, так, так.
Тобто,
Тому пишіть.
все. Дякую вам за перегляд. До зустрічі у Black Bike.
До зустрічі у Black Bike.
Пока.
Пока.